18 лютого в Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Одним з ключових питань порядку денного було закріплення частини житлових приміщень за адресою вулиця Тараса Шевченка, 61 за управлінням житлово-комунального господарства. Будівля, яка раніше функціонувала як дитячий садок Одеської залізниці, нині використовується як житловий фонд.
Це бувший 49-й садик. От зараз він знаходиться у власності Смілянської міської територіальної громади. Пропонуємо передати його в оперативне управління ЖКХ. От, і в майбутньому там він розділений на 4 частини, щоб в майбутньому люди могли його приватизувати.
Протягом понад 4 років міська влада добивалася дозволу на передачу цього майна у комунальну власність.
Ми чекали 4 роки з моменту, як ми прийшли з вами всі сюди, погодження, що вони нам його передають.
Пам'ятники робляться.
Вони нам його зараз передають. Нам треба, присвоїти адресу, виготовити техпаспорт, віддати людям їхнє майно і хай йдуть приватизовують все. Зараз ми його беремо, щоб ми могли зробити на нього техпаспорт і адресу присвоїти конкретно всій будівлі.
Під час засідання члени комісії підтримали рішення про передачу будівлі на баланс управління. Це відкриває можливість для мешканців розпочати процес приватизації своїх квартир і нарешті стати повноправними власниками. Остаточне затвердження цього питання відбудеться на найближчій сесії міської ради.